Вітаю вас із Карпат. Це справжнє місце сили. І сьогодні це неймовірне місце зустрічає по-справжньому сильних дітей. Дітей, чиє дитинство проходить на тлі війни. Дітей, які весь рік тренувалися та змагалися. І ось заслужили по-справжньому на цей важливий, такий необхідний відпочинок. Тут, серед чистого повітря, де спокійно і де багато нових друзів. Сьогодні сюди приїхали найсильніші шкільні спортивні команди. І вони згадають, що таке дитинство. Мене звати Андрій Бєдняков, це проект «Пліч-о-пліч», проект про тих, хто допомагає, про тих, хто об'єднується, про тих, хто хоче, щоб наша країна була найкращою у світі.
сорок сім тисяч команд, майже сімсот тисяч школярів, дев'ять видів спорту. Все це пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Програма президента України, що об'єднала сотні тисяч дітей у найбільших змаганнях Європи. Сезон шкільних ліг тривав цілий рік і складався з п'яти етапів – від шкільних турнірів до всеукраїнських фіналів. І вже сьогодні шістдесят шість команд-переможців з усіх куточків України зібралися тут, у Карпатах. Вже не як суперники, а як друзі, щоб провести незабутній час разом.
Пані Христино, скажіть, будь ласка, скільки дітей зараз тут?
Е, На, у нас було дві зміни, і загалом у нас дітей в таборі пліч-опліч дві тисячі двадцять п'ятого року дев'ятсот дітей з представниками.
дев'ятсот, дев'ятсот дітей. А зараз друга зміна вже йде.
Е, Зараз друга зміна – це понад чотириста дітей.
А з яких регіонів?
Е, У нас об'єднані двадцять один регіон України.
Угу.
Е, Це є і Західна, і Східна Україна, і Центральна Україна. Е, Прифронтові зони також у нас є діти. Запорізька область, Чернігівська область, е, була в першій зміні е, Донеччина, ем, Одеса, є східні регіони теж.
Ага. Чи відрізняється якась поведінка дітей Чи ні?
Дивіться, у нас в першій зміні були діти середня школа.
Угу.
Це був п'яті-дев'яті класи, а зараз дев'яті-одинадцяті класи, тому відрізняється кардинально все.
Так. Так.
Це відрізняється і поведінка, і підхід у нас інакший, і активності інакші.
Тобто за цим треба більше слідкувати.
Так, по вечорах ми всі пильно дивимося за всіма. А молодша зміна, вони дуже активні, вони дуже емоційні, вони щирі на емоції, тому з ними було дуже класно, драйвово.
Так.
А тут ми вже спілкуємося на дорослих тонах, і ми всі дуже так спілкуємося відкрито.
Так.
Вони всі з повагою відносяться один до одного.
Конфліктів не було?
Ні конфліктів не було, ми дуже все стараємося їм показати, що пліч-о-пліч – це про єдність, це про команду.
Угу.
Ми постійно з ними про це спілкуємося, ми показуємо їм і ігровими нашими активностями, і ментори працюють теж з ними, що це має бути на команду, настільні ігри на командні. Тому ми багато з ними спілкуємося, з ними важливе спілкування.
Це дуже важливо. Скажіть, будь ласка, як діти взагалі сприймають навантаження, які тут є? Чи вони звикли е, до таких навантажень?
Е, дивіться, у нас приїхали діти, е, чемпіони та призери.
Так.
Це діти, які тренуються і досягають певних висот у спорті. Тому вони звикли до дисципліни, до організованості і до е, спортивного процесу тренувального. Звісно, що ми їм даємо і тренувальний процес, і відпочинковий. І емоційний, і фізичний однозначно. Це і купання в басейнах, це і походи, це і підкорення е, гір. Вони відпочивають е, емоційно від навантажень і так далі. Плюс ми стараємося їм створити таку дружню атмосферу, тому що люди, які приїжджають, наприклад, з Запорізької області, е, прифронтових зон, щоб вони е, чуть-чуть розслабились, відпочили, видихнули і змогли хоч трошечки, знаєте, відволіктись від цього.
Оскільки цей табір у першу чергу спортивний, то й відпочинок тут має свій особливий ритм. День починається з руханки, продовжується тренуваннями та активними заняттями на свіжому повітрі. Баскетбол, футбол, спортивне орієнтування, командні ігри – усе це допомагає дітям тримати форму та вдосконалювати свої навички. Адже вони спортсмени, а справжньому спортсмену важливо навіть під час відпочинку залишатися у тонусі та підтримувати себе у формі.
Басейн такий класний, на п'ять доріжок. Досить такий великий. Причому вигляд, подивіться, який з басейну відкривається. Смереки в тебе величезні, такі високі стоять, гори. Тут хочеться тренуватися. О, один втомився, вийшов щось з ногою. Бачите, одразу до нього йде тренер. Зараз. Ага, щось ікорку. М'язи, напевно, судома звела.
А ви звідки? З Житомира?
Ні, Коростишів.
Житомир. А, Коростишів.
Біля Житомира.
Біля Житомира. Ні, це Житомир біля вас. Давайте так. Це Житомир біля Коростишина. І що у вас там? Гучно буває? Ні. Ні, слава Богу. Так, дівчат, ну що, хочете назад додому? Ні. А що вам нікому додому не хочете? Що вдома так погано, що ви тут хочете залишатися?
Так, школу надо йти.
Та нащо та школа не ходіть? Ви вже такі розумні всі. Нащо та школа? Ну реально, навіщо взагалі та школа? Будемо зараз працювати одразу йти. А що в школі? А ви онлайн вчитесь чи вже ходите? Ви ж сумуєте за однокласниками чи ні?
Ні.
Ну, хоч правду кажуть. Що, зараз підете туди, на лазери? А проти кого будете?
Вони вдягають.
Проти хлопців? Запоріжжя? Ну що, винесете їх в одну калітку чи ні?
Ні, запросто.
Правильно.
Запросто.
Запросто, тобто. Що, що зробите? Уработаємо. Угу. Ну що, виграли? Як сказали, типу і виграли?
А по-іншому.
Тобто ви люди слова виходить? І що, по йогурту отримуєте? А я з ними в команді був, можна мені теж один? Все, дякую. Іди сюди. Комусь це достанеться, тримай.
Спорт навчає перемагати, як на спортивному майданчику, так і в житті. Але жодна перемога неможлива без пам'яті про тих, хто був до нас, і про шлях, яким ми йдемо. Наші герої, наші події, наша історія – все це фундамент. Фундамент, на якому стоїть наша з вами країна. І лише пам'ятаючи про це, ми здатні будувати майбутнє, за яке варто боротися.
Хто написав Маруся Чурай?
Ліна Костенко.
Ліна Костенко, молодець.
А, Ліна Костенко.
Молодець.
Ліна Костенко.
Молодці.
Ліна Костенко.
Молодець.
Костенко Ліна?
Правильно. Ліна Костенко.
Ліна Костенко?
Абсолютно правильно. Як звали соліста відомого українського гурту «Скрябін»?
Андрій.
Правильно, Андрій Кузьменко.
Кузьма Скрябін.
Так, а звали його? Найкраще ім'я в світі у нього, як особисто. Правильно. Кузьма? Кузьма, а ім'я? Ну, Кузьма ми знаємо, як Кузь... Андрій Кузьменко.
Кузьма.
Кузьма.
Е, Андрій.
Ан... Андрій Кузьменко.
Кузьменко, да.
Андрій.
Андрій Кузьменко.
Андрій.
Андрій. Андрій Кузьменко, правильно. В якому році в Україні відбулася помаранчева революція?
дві тисячі восьмий.
Ні-ні-ні, раніше.
Раніше? Четвертий.
Молодці.
дві тисячі четвертому.
У дві тисячі четвертому.
То дві тисячі четвертий.
Правильно, молодці. дві тисячі четвертий. Помаранчева революція.
тисяча дев'ятсот.
Ні-ні-ні, дві тисячі...
дві тисячі четвертому.
Молодець.
Так.
У дві тисячі четвертому.
Молодець.
дві тисячі четвертий.
Правильно. Хто зображений на купюрі в тисячу гривень?
Вернадський.
Молодець.
Володимир Вернадський.
Володимир Вернадський.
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 Вернадський. Молодці.
Грушевський.
Які?
Який? Стоять. Вернадський.
Вернадський. Грушевський. А яка область найменша за площею?
Чернівецька.
Чернівецька, абсолютно правильно.
Чернівецька.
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 Молодець.
Черні... Чернівецька.
Молодець.
Чернівецька.
Молодець.
Чернівці. Чернівецька.
Абсолютно правильно. Яку карпатську страву готують з кукурудзяної каші, сала та сиру?
Банош.
Молодець.
Бануш.
Банош.
Банош. Банош.
Молодці.
Банош.
Молодець.
Е, банош.
Молодець.
Банош.
Банош. Це ти у нас.
Ти збираєшся щось відповідати взагалі?
Українська народна.
А ну зберись, зараз школа дивиться.
Питання, які я знаю.
Хто є автором пісні «У неї є Олег»?
Шугар.
Пане Олександре, ви приїхали з Запоріжжя з дітьми, так?
Так, ми з Запоріжжя.
Безпосередньо з Запоріжжя чи з Запорізької області?
Ні, Безпосередньо Запоріжжя, місто Запоріжжя.
Місто Запоріжжя досить близько знаходиться до лінії фронту. У вас там не тихо, м'яко кажучи. Як діти зараз?
Перше, що ми повинні, це безпека дітей. Тому ми, якщо повітряна тривога, відразу спускаємось. Дуже важко, батькам дуже важко щось привезти, щось відпустити. Це найважче було привезти навіть сюди. ми, Ми їздили на Ужгород, не кожен з батьків дав згоду, щоб він поїхав.
Навіть сюди?
Його дитина.
З чим це пов'язано? Вони бояться просто відпускати в інший регіон чи через...
Е, да, да, да. За, за все. Транспорт або десь щось там прилетить. Тут вони хоча б під боком, вони там їх контролюють, а тут не, дуже, дуже важко.
Ага. Ну, це вони так думають, що вони контролюють, але це батьки, так, звичайно.
Да.
Хоча тут вже, ну, подивіться, тут спокійно, тихо, і діти можуть відпочивати.
Ми саме це і ми наголошували, що тут най, най, найбезпечніше місце, яке може бути.
Так. Але багатьох не відпустили.
Е, ну, були питання.
Угу. Наскільки важливі, як ви думаєте, такі ось заходи масові, де багато дітей з різних регіонів спілкуються один з одним?
Е, перше, це показник розвитку спорту. Тому що більшість спортивних секцій або гуртків, або чогось, вони не мають такі, такої бази. Діти просто ніколи не, не, не бачили, що там є басейн, що є такі корти, що є таке питання, що можна ось здесь проводити навчально-тренувальні збори. Тому що наші всі збори – це максимум це палаточний лагер, кемпінг якийсь, то ну, це дуже, дуже високий рівень, і для них це стимул для того, щоб займатися. Вони розуміють, що спорт може принести дуже бути цікавим. Спілкування зі спортсменами, які розповіли, що вони там більше мільйона заробляють. Це у нас була вечірня дискусія, а що, що б я робив з такими грошима.
Так, і що вони обрали, пацани?
Хлопці хотіли відкрити свої спортивні клуби, вкластись, да, в розвиток спорту.
Ох, нічого собі. Клас. Дуже класно, що так діти думають. Не просто купити собі машину якусь там або там квартиру десь в Запоріжжі, а відкрити, відкрити спортивний майданчик, спортивний клуб.
Да, не, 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 не безпосередньо іменно в спорт вкластися, тому що в них не, не було такого.
Клас. Дякую вам, бережіть дітей, переказуйте вітання батькам. Е, батьки з Запоріжжя, ваші діти добре їдять, поводять себе класно, вони виховані, е, вони в шапках і добре сплять. Без тривог, це найголовніше.
Життя спортсменів – це завжди рух уперед і шлях угору. Це подолання труднощів і підкорення нових вершин. Саме так цього разу діти вирушили до найвищої точки України. Сходження на Говерлу стало для них випробуванням на витривалість і характер. Крок за кроком, долаючи втому, вони доводили собі, що немає нічого неможливого, якщо йти до цілі разом. Звичайно, такі навантаження забирають чимало сили калорій. Тому і раціон у таборі був продуманий відповідно смачний, поживний і корисний. Адже дітям в такому віці дуже важливо відновлювати енергію правильно.
Так, ну у мене на моєму YouTube-каналі е, є такий проєкт, де я їжджу різними містами України або країнами, коли міг ще їздити країнами, і дегустував їжу. І ось сьогодні будемо куштувати, що дають дітям тут у таборі. Я прям побачив ці порції, мені захотілося про це сказати. По-перше, величезні порції. Величезні. Тут нема такого, що ось так жменько поклалися. Годують, як то кажуть, на убой. Ну вони всі тут такі здорові, пацани. Я вже боюсь навіть до них щось підходити близько до цих пацанів, дітей, які тут. Тому і годують, напевно, так. Сьогодні у нас борщ. Сьогодні у нас запіканка з куркою і з сиром, сказали, вареники з картоплею. Я взяв собі, взяв собі свіжих помідорів ще. І салат тут у нас бурячок, горох я бачу, і сказали, є чорнослив. Зараз все будемо пробувати. Виглядає це симпатично і апетитно. Погнали. Ммм. Він з м'ясом. Це я зараз не жартую, для мене це... Ну, я не думав, що буде м'ясо. Чесно. <laughs> Воно тут є.
М'ясо смачне. Ммм. Ммм. Ну, ця запіканка топ. Так, вареники. Мм. Дуже смачно. Причому мені дуже подобається форма вареників. Вони невеликі. Якраз такі ідеальні, щоб оп, в рот закинув і їж. Це смачно. Дуже смачно готують. Тому хотів би зараз подякувати е, кухарям, які тут працюють, дівчатам, хлопцям, які готують їжу для дітей. Дуже і дуже смачно. Дякую вам. По-перше, моя вам порада: завжди з собою на роботу беріть плавки. От завжди, куди б ви не їхали, завжди хай вони краще будуть, ніж їх нема. Щоб потім ось так не стояти в джинсах і не дивитися, як купаються люди. А по-друге, от я зараз стою, дивлюсь і розумію, блін, це просто табір мрії. Реально, ти займаєшся своєю улюбленою справою, ти тренуєшся, ти спілкуєшся з новими людьми, з друзями, знайомишся. Ти плаваєш в басейні, це немає такого, як колись я там приїжджав в Маріуполі в табір, і ми ото там по десять людей заходили на три хвилини, купалися, там оце баба сіяла горох, раз пірнули і пішли. Тут у людей є все просто, свобода, вони пірнають скільки хочуть, плавають скільки хочуть, сміються. Я ось скільки тут стою зараз, весь час вони щось хахочуть. Це дуже і дуже класно. І коли ти бачиш дітей такими щасливими, ну, це найкрутіші емоції, що зараз є. Це щира правда.
У другій половині дня на дітей чекав вечір українських традицій. Пісні, танці, всі в вишиванках, справжня краса, повірте. Дивився на них і заздрив, бо сам був без вишиванки. Кажу чесно, хотів взяти, але, як це часто буває, в останню мить забув вдома. А що поробиш, роки вже не ті, пам'ять підводить. Те, що я не забув в Карпати приїхати, для мене вже неабияке досягнення.
Які вони всі класні в цих вишиванках. Ну, звичайно, не всі, є там деякі, хто в футболках, як я, наприклад. Але більшість в вишиванках, і це так красиво виглядає. Взагалі, у нас дуже красиві національні наряди. Я вам можу сказати, це ось зараз я дивлюся, наскільки всі красиві, різні ці вишиванки, і одразу зовсім інші обличчя у дітей. Тобто я цілий день їх бачив у спортивному, а тут вони вдягли такі вишиванки, і одразу таку уф. Ну, в мене гордість, чесно можу сказати.
Воу, є! Причому ви навіть не уявляєте, як це складно. Я можу вам це точно сказати. По-перше, багато дітей. По-друге, не забувайте вік дітей. Їм по п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, а в такому віці ось танцювати ось так парами. Ну, може бути дуже-дуже складно, але тим не менш треба віддати належне організаторам і самим дітям. Вони йдуть на контакти, це роблять. Це дуже-дуже класно. До вас приїжджають відомі люди сюди, публічні люди для того, щоб бачити з дітьми. Е, як діти взагалі на таке реагують?
Е, Дивіться, до нас цієї зміни, при- е, цієї зміни і цього року приїжджали амбасадори проекту.
Так.
Це дівчата синхронного плавання е, Алексієва, Марина і е, Владислава. Звичайно, що діти реагують, вони хочуть фото, вони хочуть автографи. Е, Євген Кошовий теж приїжджав до нас. І нам е, дуже приємно, коли е, відомі люди йдуть до дітей, комунікують з ними, фотографуються з ними, не відмовляють їм. Це от ми дивимося з сторони, і нам, для- нам це дуже приємно. Вони проводять з ними зустрічі. Вони, е, дівчата-синхроністки, проводили з ними і тренування з плавання, майстер-класи. При тому, що у нас немає плавців, у нас є просто додаткові тренування з плавання. Але дівчата, вони показували, і всі приходили на ці тренування.
Серйозно?
Так, ми дивилися фільм про дівчат, е, їхні, які зняли.
Клас.
Ну, це було дуже класно. І я думаю, що в нас має бути завтра зустріч з Жаном Беленюком. Я думаю, що це все має бути і з вами теж. Я думаю, <laughs> що діти сприймуть це дуже класно. Вони дуже відкриті.
Ну, зви... звичайно, коли Жан буде прогибом кидати дітей, ну, це, це дуже, на це приємно подивитися, це дуже важливо, тому, власне, Жан сюди, Жан сюди і приїхав.
Е, Дуже класно вчора Євген теж, е, в нас вийшла така комунікація з дітьми, з Євгеном. Е, Вони починають жартувати, він відповідає жартами. І це, ну, це приємно.
Ну, давайте так, ну, Євген і жартом відповідати, це, це, ну, напевно, до вас інший Євген приїжджав просто, не, не той, кого я знаю.
Вони старалися всі.
Як ви думаєте, з якими емоціями діти поїдуть звідси? Бо це важливо.
Е, Дивіться, перша зміна, е, діти плакали.
Так.
Вони обнімалися з нами, вони казали, що це кращий табір, який в них був, тому що вони не знали, як це все має відбуватися.
О.
Вони бачили відео, але вони не проживали цього. А перша зміна це все прожила, знаєте, це ватри, це вечірні дискотеки, це перші повільні танці, це все накопичення емоцій. І в кінці вони просто обнімалися, плакали з нами всіма. Ми знали, ми були готові до такого, тому що всі діти реагують щирими емоціями. Представники теж казали, що тепер ми маємо мотивацію виступати, реєструватися в шкільних лігах, ставати кращими. Вони бачать в цьому мотивацію. Це дуже класно. Закінчення шкільних ліг сезону, табір – це є дуже класна мотивація для них.
Ще одним приємним сюрпризом для дітей став приїзд особливого гостя – олімпійського чемпіона з греко-римської боротьби Жана Беленюка. Для них це була унікальна можливість поспілкуватися зі справжнім чемпіоном, поставити свої запитання і почути відповіді з перших вуст. Ну а ми зі свого боку теж поділилися кількома порадами, які, можливо, допоможуть цим дітям у майбутньому.
Моя головна порада – не боятися. Це найголовніша порада. Скільки разів ми можемо себе зупинити самі, навіть не говорячи про батьків, не говорячи про друзів, про родичів, які приїжджають і можуть тобі за столом сказати: та ну, куди тобі в той спорт, тобі вже там п'ятнадцять, або куди тобі лізти там туди, є таких, як ти, мільйон, або куди тобі... Нікого не слухайте, про це теж казав Жажан. І я собі це можу сказати, і вам це можу сказати. Вірте в себе і не бійтеся. Не бійтеся взагалі ніколи і нічого. У вас такий період зараз, що все перед вами, будь-що перед вами. Оце головне – не боятися. І ще б яку пораду я вам так само дав – цінувати батьків. Оце важливо. Тобто у мене зараз вже нема батьків, ані мами, ані тата. І мені дуже складно. Іноді навіть в такому віці, навіть дуже сильній людині, такій як я, хочеться до когось на ручки. Хочеться комусь подзвонити. Раніше, коли мама мені телефонувала о п'ятій ранку і питала: синку, ти де? Я казав: мам, ну, ну чого ти мені телефонуєш? Ну я з пацанами, я приїхав в Маріуполь, а мені вже було там ну, за двадцять. Я кажу, я з пацанами, ми гуляємо, все окей. Зараз я б все віддав, щоб мені о п'ятій ранку зателефонувала мама і запитала, де я. Тому цінуйте своїх батьків, кажіть їм, що ви їх любите, проводьте з ними час. Не психуйте, коли вони щось від вас хочуть. Не психуйте, не реагуйте негативно. Типу, мам, та я поїла, там, та ну мені не холодно, що ти від мене хочеш? Не реагуйте так. Повірте, нікому ви так не будете потрібні в житті, як самому собі або самій собі і своїм батькам. Тому цінуйте тих, хто вас любить. Оце найголовніше від мене дві поради.
А потім була традиційна ватра з піснями, танцями та посмішками. Я дивився на цих дітей і відчував гордість. Яка ж у нас неймовірна молодь. Вони щирі, сильні, талановиті. І дивлячись на них, розумієш, наше майбутнє вже почалося.
Вже почалось, мабуть, майбутнє.
А це, либонь, вже почалось.
Не забувайте незабутнє.
Воно вже інеєм взялось.
І не знецінюйте коштовне.
Не загубіться у юрбі.
Не проміняйте неповторне.
На сто ерзаців у собі.
Чесно кажучи, я дуже вірю в такі ініціативи. Мені дуже хочеться, щоб такі ініціативи були і надалі. Бо коли діти спілкуються одне з одним, коли вони щасливі, коли вони посміхаються, вони згадують, що вони діти, і у них є дитинство. Я дякую всім тим, хто робить наших дітей щасливими. Це проект «Пліч-о-пліч» для тих, хто залишається людьми. Мене звати Андрій Бєдняков. Дякую вам всім.